Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь Етер Кредо. Продовжуємо наш цикл розмов про історію, де більше пізнаємо, більше дізнаємось про історію церкви. Минулого разу ми говорили про те, що був час, коли папської держави не існувало, коли сама держава в Ватикані як така припинила своє існування. І сьогодні, продовжуючи цю тему, поговоримо про те, коли ж вона відродилася, за яких умов, хто цьому посприяв, те, як вона виглядає зараз, яку діяльність як держава вона веде. І про це нам розповість магістр історії Павло Зінченко. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас!
Слава навіки!
Тож, все ж, коли вона відродилася, хто цьому посприяв?
Отже, одразу скажу, це буде достатньо делікатна тема. Делікатна, тому що відновленню папської держави посприяв ніхто інший, як фашисти, про яких зараз репутація часто не надто хороша. Але все по порядку. Понтифіки, як я казав ще в минулому моєму виступі, їх було четверо, хто перебував у цьому римському полоні. Пій IX, Лев XIII, Пій X, Бенедикт XV. Вони хотіли відродження папської держави. Всі вони працювали над тим, щоб, власне, така держава відбулася, відновилася. Знаєте, навіть розглядався такий варіант, щоб Святий Престол було перенесено на територію Німецької імперії. Зараз це звучить майже абсурдно, але такий варіант реально розглядався. Знаменитий залізний канцлер Отто фон Бісмарк на повному серйозі розглядав створення невеличкої незалежної папської держави, яка була б на території Німеччини, але йому все-таки заборонив імператор Вільгельм І. Ну, так, маленька моя думка, особисто я вважаю, що слава Богу, що заборонив. Якби справді папи римські перебралися в Німеччину під контроль Отто фон Бісмарка, залізного канцлера, людини вкрай жорстких диктаторських поглядів, він би, безумовно, зробив би папу римського своєю черговою маріонеткою. І, скоріш за все, все сталося б значно гірше для Святого Престолу. Тому, слава Богу, що цей варіант не пройшов. Все-таки основні зусилля по відновленню папської держави, вони були спрямовані на те, щоб відновити її, власне, на території Італії. І, звісно ж, на території вічного міста Риму, де прийняли свою смерть апостоли Петро і Павло і багато інших мучеників, і куди, власне, що стало потім навіть і одним із центрів християнства, тобто все-таки орієнтувалися на те, щоб відновлювати державу безпосередньо у Римі. У 1922 році до влади пробиваються фашисти. Вже тоді, треба сказати, ну да, це було щось нове, це було щось цікаве, можна сказати. Ніхто тоді навіть подумати насправді не міг, що фашисти в майбутньому представлять себе як таке, ну, серйозне зло. Тому на початку це не було, на початку їх дуже широко підтримували, особливо підтримувалися зусилля фашистів у боротьбі з сицилійською мафією. Ну, це окрема тема, але я просто хочу зрозуміти, ну, пояснити, чому, власне, фашисти були настільки популярні в певний час. Але самим фашистам довгий час не вистачало, ну, такого, вони постійно відчували, що ґрунт під ними ще недостатньо твердий. Їм було потрібне ще визнання, ще певні гарантії того, що їх підтримують, певне також узаконення їхнього приходу до влади. І треба сказати, що самі фашисти, ну, важко сказати, які були погляди релігійні в абсолютної маси учасників фашистського руху і в його верхівки. Там були і католики, були і антиклерикали. Річ у тім, що і ті, і інші ставили на передню позицію не релігійні переконання, а возвеличення Італії і навіть відродження, і навіть мріяли про Римську імперію. Тобто релігійні питання не були для них аж занадто принциповими якимось. Але, тим не менш, вже в 1926 році представники папи Пія XI починають переговори з фашистською верхівкою про відновлення папської держави. І сам Беніто Муссоліні, лідер фашистів, він був теж настроєний на те, щоб була все-таки відновлена папська держава, і таким чином він розраховував на те, що церква стане, як вдячність за це, більш надійною опорою для нього. Отже, як я вже сказав, у 1926 році почалися перші переговори, а в 1929 році було підписано Латеранські угоди. Будь ласка, покажіть картинку.
Тут ми бачимо момент підписання Латеранських угод. З боку Святого Престолу їх підписує кардинал П'єтро Гаспарі, а з боку італійської держави безпосередньо її лідер Бенітто Муссоліні. Ну, лідер – це умовно сказано, він був головою уряду, справді керував країною як такою, але варто не забувати, що тоді при владі, власне, в Італії ще був король Віктор Еммануїл III. Тобто з його благословення це теж відбувалося. Власне, що таке Латеранські угоди? Це був договір, ну, по суті, він був договором, як би це не звучало в контексті, що, знову ж таки, фашисти, але, по суті, це був договір примирення. Примирення між італійською державою і католицькою церквою. Було нарешті завершено з конфліктом, який тривав 60 років. Фактично, італійський уряд давав свої урядові гарантії про те, що він гарантує незалежність і суверенітет Святого Престолу як суб'єкта у міжнародному праві. Тобто Святий Престол виходив на міжнародну арену. Знову посли Ватикану, вони знов ставали офіційними послами держави, що закріплювало статус Папи Римського на міжнародній арені. Окрім того, було затверджено, що, власне, Ватикан є резиденцією Папи Римського. Окрім того, в конкордаті, який було укладено в контексті цих угод, власне, передбачалася співпраця між державою і церквою у справах релігійних і цивільних. Мається на увазі питання шлюбу, питання укладання договорів, тобто усе це відбувалося тепер відбувалося сумісними зусиллями церкви і держави. Окрім того, католицизм проголошувався державною релігією Італії. Варто також зазначити, що існувала і фінансова сторона питання, а саме, починаючи, власне, від моменту підписання цих угод, італійська держава платила Ватикану щорічну грошову компенсацію за усі території, які були відібрані у папської держави у 1870 році.
Тут, власне, варто ще сказати, що окрім території, яку ми з вами знаємо як територія Ватикану, договір стосувався ще певних територій. Мається на увазі так звані додаток про додаткові території, які перебували під суверенітетом Святого Престолу. Що це, власне, за території? Це, власне, звичайні об'єкти, здебільшого просто будівлі, які перебували не на території Ватикану, але вважалися його частиною. Наприклад, це було приміщення, де розміщувався передавач Радіо Ватикана у Санто-Марія ді Галерії. Тобто, фактично, от невеличка територія, десь не на Ватикані, вона вважалася також територією, яка підконтрольна Ватикану. Власне, так було укладено ці угоди. Вони пережили і Папу Римського Пія XI, який був на престолі, коли їх укладали. Вони пережили самого Беніто Муссоліні, влада якого була повалена, а його самого дуже жорстоко вбили. І ці угоди пережили і Другу світову війну. У 1947 році король Віктор Еммануїл III офіційно підтвердив, що, не дивлячись на те, що фашистський уряд, який укладав ці угоди, повалено, тим не менш держава Італія їх визнає. Проте у 1984 році відбувся певний перегляд угод, з них було прибрано пункт про те, що католицизм є державною релігією, і також державною релігією Італії, бо сама Італія тепер проголосила, що католицизм є на рівних з усіма іншими релігіями в їх країні. А також було прибрано пункти про фінансові відшкодування для Ватикану. І віднині офіційно тепер вважається, що Ватикан існує виключно на пожертви. Що ми можемо сказати, власне, про латеранські ці угоди, про їхнє значення? Не дивлячись на те, що укладені вони були фашистами, військовими і політичними злочинцями, тим не менш, це справді був великий прогрес. Великий прогрес чому? Тому що через 60 років нарешті було Було приведено до ладу відносини між Італією і Святим Престолом. Це давало можливість залагодити нарешті конфлікти, почати функціонувати адекватно на одній території. Плюс до Папи Римського повернулися його можливості щодо виступів на міжнародній арені. Моє особисте переконання, усі ці візити, які зараз робить Папа Франциск, які робили Бенедикт XVI, які робив Іоанн Павло II. Я особисто не вірю, що такі візити мали би місце, якби у Ватикана, у Святого Престолу не було адекватного міжнародного статусу у світі. Фактично, окрім того, що Папа Римський отримав Святий Престол, Папа Римський, кардинали, вони отримали можливість у правовому полі вирішувати всі свої питання, вони самі стали цілком повноцінним суб'єктом міжнародних відносин, з яким так чи інакше рахуватися треба. Все-таки навіть подивитися на нашу війну, ну, те, що говорить папа, всі це слухають, і те, що нам щось не подобається або щось інколи подобається і тому подібне, це все результат цих міжнародного статусу Папи Римського, що він може це говорити, висловлювати думку, і це має якесь значення. Особисто я все-таки вважаю це правильним, хоч нам, як українцям, далеко не завжди подобається те, що говорить сучасний теперішній папа. Ще така думка, знаєте, колись я брав участь у одній конференції в моєму університеті, там були присутні і єпископ ординарій Київсько-Житомирської дієцезії, і деякі священники з ним. І ми трохи говорили про візит Іоанна Павла II до Києва. І трохи почали говорити на тему того, що, власне, це дало. І отець Войцех Соровка висловив таку дуже цікаву думку, яку я тоді з ним не погодився, а зараз вважаю, що вона була правильною, що станом на цей момент Папа Римський уже стає тим авторитетом, якому насправді вже не потрібна політична чи ще якась влада. Він уж статус Папи Римського вже так чи інакше є авторитетом на міжнародній арені. І в зв'язку з цим висловлюється думка, що, власне, Папа Римський вже все більше стає духовним саме лідером, що так чи інакше процес працює в цьому плані. Але все-таки я вважаю, що Що без адекватного представництва цього теж не вдалося би здійснити. Тому папська держава, як не крути, вона все-таки потрібна. І той вигляд, який вона має зараз, особисто я вважаю, це ідеальний варіант.
Все ж таки, якщо повернутися до Муссоліні, що не так з ним? Адже він якби допоміг церкві, так, якби допоміг відновити папську державу, дозволив викладати християнську етику в державних школах. Все ж, що з ним не так?
Розумієте, діяння Муссоліні, вони виходять все-таки далеко за рамки діяльності у церкві, ну, діяльності з церквою. Все-таки він, як не крути, був не релігійним діячем, а він був правителем, ну, керівником держави. Я, якщо чесно, не знаю, це ще дуже цікаве питання, які його особисті релігійні уподобання. Хтось говорить, що він був католиком, хтось говорить, що він був атеїстом і церкву підтримував з прагматичних міркувань. Чому, власне, зараз все-таки прийнято вважати, що він був більш негативним лідером? Тому що це в першу чергу зумовлено тим фактом, що він підтримував Адольфа Гітлера у всіх його діяннях і багато в чому сприяв Гітлеру. Він був сам по собі значно слабшим за Гітлера і з часом перетворився по суті в його маріонетку. І багато, можливо, злочинів, які робив Беніто Муссоліні, він часто робив більше все-таки під тиском свого більш могутнього і більш агресивного союзника Гітлера. Насправді, да, можливо, ми і не можемо так категорично говорити про те, що безпосередньо Беніто Муссоліні от є якимось очевидним злом. Але так чи інакше він був союзником такого очевидного зла, бо все-таки мені особисто дуже важко знаходити виправдання тим діянням, які робив Гітлер, хоча і у випадку з ним можна говорити про те, що він зробив дуже багато корисного. Але, ну, давайте на шальки терезів, зробив дуже багато корисного, але скільки людей при цьому загинуло, і скільки війн, і яка, власне, війна відбулася в результаті цього. Я також не дарма згадав, як загинув Муссоліні. Він загинув дуже жорстоко, його підвісили догори ногами, і вже мертве тіло били і калічили. І, скажу чесно, ну, я слабо собі уявляю, до чого треба довести народ, щоб з такою ненавистю люди просто нищили вже мертве тіло. Тому, хоча особисто я до Беніто Муссоліні ставлюся так, ну, 50 на 50, тут є про що подумати, але все-таки я би схильний був вважати, що його вклад саме в історію людства більш негативний, ніж позитивний, що, звісно, не виключає того факту, що він зробив дуже багато для того, щоб, власне, розвивалася і посилювалася церква. До речі, в майбутньому це ж потім зіграло і проти самої церкви, яку і досі багато хто звинувачує, що вона нібито була просто маріонеткою в руках фашистів, а потім і нацистів також.
Розкажіть більше про те, як функціонує держава Ватикану, папська держава зараз, чи про його мешканців, так, не знаю, валюту, <laughs> її місце взагалі на політичній арені.
Так, ну, зараз, як відомо, у папи є, значить, понтифік. Також на міжнародній арені, як правило, активно діє його державний секретар на даний момент, це кардинал П'єтро Паролін. Окрім того ж, існує колегія кардиналів, але сам Папа Римський Франциск, він же створив раду кардиналів, яка, ну, фактично це виглядає так, що усіх своїх найбільш наближених він зібрав навколо себе, так би мовити, в обхід самої колегії. Скажу чесно, я не пам'ятаю, яка у Ватикані валюта. Так само не дуже добре пам'ятаю, яке його населення. Ну, пам'ятаю, що його збройні сили – це 100 швейцарських гвардійців. Ну, а що стосується, знову ж таки, найголовнішого його впливу на цей світ, то все-таки ми бачимо, що він лишається, що вплив Святого Престолу, держави Ватикан, все-таки лишається достатньо авторитетним. Особливо це стосується тих регіонів, де населення переважно католицьке. Бо доводилося Доводилося навіть чути про багато випадків, коли люди так чи інакше на виборах голосували так, як вказували отці католицької церкви. Тому в таких країнах, як, наприклад, країни Латинської Америки, вплив Святого Престолу дуже важко переоцінити. Навіть мені в свій час моя тітка, яка довгий час працювала консулом у Бразилії, вона мені розказала, що, наприклад, українська спільнота в Бразилії голосує так, як вказують священники в своїх проповідях. Тобто, ну, ми бачимо, наскільки взагалі церква продовжує впливати на дуже багато речей у цьому світі. Також усі ці візити, усі ці зустрічі, які проводить папа, і до нього приїжджають, і він їздить, все це, поза всяким сумнівом, також відіграє свою роль. Не дарма ж усе-таки навіть зараз і ми в Україні тут постійно ну, багато хто хоче, щоб Папа Римський приїхав і таким чином нас підтримав, але також викликає і обурення той факт, що він може поїхати до Росії. Все це свідчить про те, що, бачите, нам не все одно, куди поїде папа, і нам не все одно, що папа говорить. Тобто у цьому плані продовжує бути вплив папської держави, Ватикану, дуже серйозним, не дивлячись на те, що це зараз маленька дуже територія, в якої навіть частина цієї території вже, по суті, перетворилась на музей, що там туристи просто ходять.
Але все ж вплив зараз понтифіка на зараз президентів, так, типу правителів різних країн, все одно менший, ніж був раніше, ще до припинення існування папської держави. Як на це повпливало те, що певний час держави як такої не існувало?
Це дуже сильно повпливало, дуже сильно. Така прогалина в 60 років, коли держави не існувало, це, уявіть собі, ну, я не знаю, ви щось робите, а потім на якийсь момент просто облишаєте це. І проходить дуже довгий час, і тут ви починаєте знов, знов, знов це робити, а воно вже, ну, занепало, вже зіпсувалось десь трохи. Тому той факт, що авторитет пап римських сильно підупав від цього цієї перерви в 60 років, він є безсумнівним. Але давайте все-таки будемо об'єктивні і визнаємо, що все-таки тут є провина і самих пап римських. Зараз відбувається просто кардинальний перегляд ставлення церкви до дуже багатьох речей. Згадаємо, наприклад, коли в Іспанії до влади прийшов абсолютно прокатолицький диктатор Франциско Франко, він дуже розширив права церкви у своїй державі. Він зробив церкву от просто краєугольним наріжним каменем усієї своєї держави. І у Ватикані йому спеціально писали, що не треба аж так окатоличувати державу, типу, трошки заспокойся, ми ж тепер маємо бути більш толерантними, більш поважати інші релігії і тому подібне. Тобто це один з тих прикладів, коли церква сама вже якось не хоче впливати на дуже багато речей, коли вона сама визнає якийсь, ну, сама працює над падінням власного авторитету. Я цього не розумію, якщо чесно. У тому ж 1975 році, вже коли диктатура Франциско Франко впала, він помер, сама ж церква оголосила, що вибачається, що у роки громадянської війни в Іспанії не виступала церквою примирення. А як вона могла виступати церквою примирення, якщо воювали націоналісти і комуністи, і комуністи просто вбивали священників? Тобто, як про яку може бути іти церкву примирення у даному випадку? Але церква побудувала таку позицію, і вона відкидає навіть тих правителів, тих президентів, які її всеціло підтримують. Я зараз не можу, на жаль, назвати вам імен конкретних і країн навіть, але навіть у Латинській Америці було кілька прецедентів, коли правителі, президенти цих держав хотіли оголосити католицизм державною релігією своїх країн, і їх єпископи переконували, що так робити не треба, що це має бути рівноправ'я для всіх, не повинно бути державної релігії. Ось що впливає на ставлення церкви. Ну, церква сама відходить, церква сама не хоче на все це впливати. Ну, що тут скажеш? По заслугам і честь.
Дякую вам за розмову, за те, що підключаєтесь, розповідаєте нам. Шановні глядачі, я нагадаю, з нами сьогодні був магістр історії Павло Зінченко, який продовжує нас знайомити з історією церкви. І сьогодні ми говорили про відновлення Папської держави Ватикану, коли це сталося, хто цьому допоміг.
Як вона виглядає зараз, також на політичній арені. Дякуємо вам за ваші перегляди. Ставте, будь ласка, вподобайки, поширюйте це відео, коментуйте його. Дякуємо за вашу підтримку і до наступних зустрічей. З Богом!